Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами Митр, і сьогодні ми, де... і сьогодні ми будемо говорити про одну досить цікаву книжку. На цей раз вже фантастику. А саме сьогодні в мене на огляді П'єр Буль «Планета Мавп», виданий навчальною книгою Платан у серії «Чумацький шлях». Взагалі, знаєте, якщо говорити про серію «Чумацький шлях», то це must-read серія для любителів фантастики, напевно, навіть більше наукової фантастики. Адже тут, крім, не, крім П'єра Буля, неймовірної Елії Барсело, огляд на яку в мене є тут, можна почитати Дена Сімонса, Гіперіона, можна почитати по сингулярності від Чарльза Строса, Анчелрадо його. Сіміса, ну взагалі дуже-дуже така класна та якісна серія. Також, що варто відзначити, що книжки серії мають дещо збільшений формат, збільшений шрифт. Не знаю, як воно там виглядає, можливо, жахливо. Але і дуже чудові малюнки. Ну, малюнки я тут не буду гортати, будемо показувати. А сьогодні трошки поговоримо про книжку. Поговоримо, чи актуальна ця фантастика, яка написана орієнтовно в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, тисяча дев'ятсот шістдесятих у наш час, чому її варто читати, ну та й взагалі, яка вона фантастика від французького автора. До речі, перед тим, як ми відправимося, попрошу підтримати мій канал лайками, коментами та підписками. Це, до речі, мені дуже поможе у просуванні мого каналу. Наприклад, напишіть, яку останню книжку ви прочитали. І чи любите ви фантастику, чи не любите. І як ви відноситесь до такого чудового жанру, як ром-фентезі. До речі, що моє про моє відношення про ром-фентезі скоро буде окреме відео, так що підписуйтесь, думаю, що може бути цікаво. До речі, знаєте, дам невеличку загадку. А що, кого зустрінуть на іноземній планеті французькі мандрівники у космосі? От гадайте, кого вони першого там зустрінуть? М-м? Як, навіть якщо планета назив... якщо книжка називається «Планета Мавп». Так, залишу вам трошки часу на інтригу. Ну, а саме йдемо. Як я вже, знаєте, вже говорив, ця фантастика досить старенька. Написана у п'ятдесятих роках минулого століття. Проте, як я вже не раз говорив, фантастика, вона як та вино. Буває застаріває, буває скисає, буває з роками шліфується. Якщо говорити про П'єра Буля та його планету Мавп, ти розумієш, що деякі технічні моменти описані дещо старомодно. Проте, коли ти починаєш підходити до ідей, ти розумієш, що так, а от ідеї, які описані у цій книжці, вони не старомодні. Тому що, якщо говорити взагалі про цю книжку, то це антиутопія. А антиутопія має нас перед чимось застерігати. До речі, знаєте, невеличкий офтопчик. А кого ви знаєте із французьких авторів? Бо, наприклад, особливо французьких авторів фантастики. Бо, наприклад, крім П'єра Буля, я, напевно, іще згадаю Франсіса Карсака з його «Втечею землі» та «Робінзонами космоса». І, можливо, все. А, ні-ні-ні, до речі. І ще я пам'ятаю Марка Леві, але це більш такі життєві романи. Колись, до речі, мені подарили перший день і першу ніч, сказали, що це фантастика. Дарили день народження. Уявляєте, як у нас було з фантастикою, коли тобі дарили Марка Леві, бо це класна фантастика. Ну, я За такого автора не знав, знаєте, почитав і мені сподобалося, але це таке офтопчик. Отже, так що йдемо далі про фантастику. Так от, я на початку відео говорив, кого зустрінуть французькі мандрівники на планеті. Знаєте, можливо, це буде стереотип, нав'язування таких стереотипів, але зустрінуть вони жінку. Отож, йдемо. Знаєте, стара, кажу, стара фантастика, вона як вино. Вона або скисає, воно або настоїться і стає класним. Так, деякі технічні моменти тут будуть звучати дуже архаїчно. А от ідея цієї <clears throat> антиутопії, вона буде актуальна, напевно, доти, доки буде існувати людство. <clears throat> У невеличкому творі до двохсот сторінок автор перед нами подає таку філософську ідею про те, що робить нас людьми і що, перес... що стане, коли ми відмовимося від праці. Ми ж не знаємо, що буде, коли ми... Ми ж розуміємо, що ми люди, люди такі істоти ліниві, які хочуть передати всю свою працю комусь. А тут автор спробував показати своє бачення, що станеться, коли вся людська праця буде передана комусь, і чи виграє від того людство. На, звичайно, показано не на прикладі Землі, показано на прикладі <laughs> мешканців планети Мавп, але я вам скажу, що зроблю великий спойлер, що автор вважає, що ні. Ну, і це антиутопія, як вона є. Знаєте, оце антиутопія, як вона є, така трошки, можливо, комусь незручна, можливо, комусь не сподобається, можливо, буде для когось трошки колюча. Так, якщо говорити про головних героїв, то це фактично один землянин, який чудом ухитрився вирватися із планети Мавп, поживши деякий час, і втік звідти. І тим більше ми зустрічаємо формат подачі тексту у формі його щоденника, який знаходять такі ж самі мавпи на землі. Що можна ще сказати про фантастику? Ніби простенький твір, ніби нічого такого, ніби що там до двохсот сторінок, а заставляє задуматися про те, що нас робить людьми, чи ми змінимося. Також варто поговорити про численні екранізації Планети Мавп. Тому що за той час вийшла одна серія фільмів, ребут, зараз ще одна. І знаєте, я так подивився кілька фільмів, перед готуючись до відео, і скажу, що жодна із цих екранізацій взагалі навіть не наблизилася до оригінальної ідеї. Це, знаєте, взагалі стандартно для наших кіноробів, ну та й не наших вестернівських, взяти таку ідею, в грі якесь грізне застереження, перетворити на жвачку, щоб ми пожували попкорн. Але це вже на їхню совість. А якщо говорити про планету Мавп, чи можу я рекомендувати вам для читання? Звичайно, я скажу, що вирішувати, як завжди, вам. Проте прочитати якесь таке антиутопічне застереження про те, що зміниться, коли ми відмовляємося від своєї праці, коли ми пробуємо передати її на когось іншого, без розуміння, що нам потрібно робити щось інше, то читайте П'єра Буля і Планету Мавп. Думаю, буде цікаво. Ну а з вами був Митр, всім щасливо і пока.
Ну і, до речі, попробую, попрошу вас підтримати мій канал лайками, коментами і підписками. Адже така активність означає, що я... Адже така активність для YouTube означає, що я роблю більш-менш цікаві для вас відео, і він поширить їх новим глядачам. Наприклад, напишіть, яку останню книжку ви прочитали, чи, чи любите ви фантастику, чи, наприклад, напишіть, що вам сподобалось у цьому відео, чи що не сподобалося, чи е, рецензію на яку книжку ви хотіли б від мене почути. Та й таке, я з вами був Митр, всім щасливо, і поки ми відправляємося далі. І не відправляйте свої, і не, і хай не буде біля вас планет мавп.